Привіт, друзі! Сьогодні чотирнадцяте лютого, з вами Валерій Клочок. Баталії в Сполучених Штатах Америки довкола допомоги для України, Ізраїлю і Тайваню, ну, вийшли, як на мене, вже на фінальні, найвищі щаблі, рубежі, полиці. Ну, тут можна підбирати багато епітетів, але на вершину, скажу так, на вершину політичного протистояння. Сьогодні радник з питань національної безпеки Джозефа Байдена Джейк Салліван, ну, певно, ви його добре знаєте, сказав, що він виступить у Конгресі з доповіддю про загрозу національній безпеці. Тобто, вдумайтесь в цю словесну конструкцію, коли представник Білого дому говорить про загрозу національній безпеці, він її буде пояснювати конгресменам. Саме в Нижній палаті він планує виступити і донести до усіх тих, хто зараз ухвалює рішення стосовно допомоги для України, Ізраїлю, Тайваню, Індійсько-Тихоокеанському регіону, необхідність усвідомлення, що від їхнього рішення залежить те, наскільки стійкою буде національна безпека Сполучених Штатів Америки, хоча війна далеко в Україні, вона не тут. Бойові дії тривають сьогодні на Близькому Сході, вони також не тут, як кажуть, не в Вашингтоні, але для них це загроза. Бо, на превеликий жаль, багато американських політиків загралися в політику дуже серйозно, і сьогодні відзначаю я особисто для себе, що в американській пресі з'явилися дуже нетипові для американської політики матеріали, в яких вже відверто говорять про політичну кризу в республіканській партії. Ну от буквально вчора навіть російські телеграм-канали публікували коментар доньки Рональда Рейгана, президента Сполучених Штатів Америки, яка говорить про те, що якби її батько побачив, що робиться в республіканській партії, то він би, певне, був би шокований. Тому що політики саме в цій партії вже вдаються до популістських, непривабливих, безграмотних, які говорять коментарів на адресу один одного. І такий спосіб намагаються все-таки здобути владу. Яскравим прикладом є позиціонування і позиція Трампа сьогодні, який то блокує, намагається точніше, бо він не може фізично заблокувати і будь-яким іншим способом, голосування в Сенаті за пакет військової допомоги. Це, до речі, документ, який називається «Про національну безпеку Сполучених Штатів Америки», тому Джейк Салліван не випадково саме так говорить. То він веде перемовини з окремими республіканцями-сенаторами, то пропонує їм голосувати не про допомогу, а про надання кредитів і таке інше. Йому навіть уже не до вподоби законопроект про міграційну реформу, де фактично пішли на всі поступки, але він заборонив його голосувати і в такий спосіб в тому числі і блокував допомогу зовнішню, ту військову, яку США хочуть надати, бо для них це важливо. Вони говорять фактично в один голос, я маю на увазі притомні політики в США, що фінансування зараз саме військових витрат союзникам, партнерам Це збереження життів їхніх солдат, бо їм не доведеться воювати в Європі, на Близькому Сході, в Східній Азії або взагалі в, на Сході Азійському. Тобто фактично це для них дешева інвестиція, невелика інвестиція у їхню безпеку. Так, дешева, тому що лише п'ять відсотків оборонного бюджету витрачається на оборонку сьогодні зовнішню в США, в той час, до прикладу, коли вони несли багато більше витрати під час війни в В'єтнамі, в Іраку і в Афганістані. Але низка республіканців чинить спротив саме голосуванню цьому документу, тому Джейк Салліван готовий виступати перед конгресменами, аби довести їм необхідність голосування за цей законопроект. І я вам хочу сказати, друзі, що навіть серед республіканців зараз е, відбуваються неймовірні події. Республіканці старожили, так їх назву, метри політики, прорейганівське крило чинить тиск на тих, хто сьогодні чинить спротив ухваленню цього документу у Нижній палаті. Ну, от, зокрема, Республіканська партія Сенату, Сенату, наголошую, де вже проголосований документ, роздратована новим українським поворотом спікера Джонсона. З таким заголовком вийшла стаття у виданні The Hill. Видання доволі поважне, потужне і матеріал великий, скажу на правду, і в ньому пишеться про те, наскільки зараз тривають дискусії непривабливі всередині республіканської партії, коли республіканці-сенатори намагаються довести поки що в притомній привабливій формі, переконати Джонсона про те, що він повинен поставити на голосування законопроект про національну безпеку, де, власне, передбачена допомога згаданих мною країн. Але Джонсон сьогодні зробив заяву вкотре про те, що він цього робити не буде, і він пропонує, аби йому влаштували аудієнцію з Джозефом Байденом. Для чого? Питання відкрите, він не пояснює, але я думаю, що швидше за все він буде намагатися вирішити питання окремі свого патрона Дональда Трампа, який активно ним керує у Палаті представників. Джонсон піддається його тиску, а у Трампа сьогодні серйозні проблеми у виборчій кампанії саме через судові справи. Певне, ви про них чули і знаєте, що загалом зараз розглядається не один судовий позов, і один із них – це про державну зраду Трампа, де йому хочуть заборонити взагалі приймати участь у президентських виборах. Можливо, саме це стане предметом торгу, але поки що Білий дім сказав, що аби Джонсон краще визначився зі своєю позицією стосовно багатьох політичних питань перед тим, як просити про аудієнцію з президентом Сполучених Штатів Америки, ну йому в такий спосіб фактично коректно відмовили. Втім, республіканці-сенатори обурені діями Джонсона і в тому числі через те, що він за двадцять хвилин до голосування цього законопроекту у Сенаті зробив заяву про те, що повинні були повернутися до накреслення кордону, як каже він, щоб виключити е, будь-які загрози і включити реальні положення щодо безпеки кордону, які б фактично допомогли покласти край поточній катастрофі. Це нова, накатана вже заява Джонсона, яка нічим не відрізняється від його попередніх.
Але республіканці-сенатори були дуже обурені цим, тому що їм в такий спосіб молодий політик, відносно молодий політик з Палати представників вказував, що вони мають робити у Сенаті. А це вже старожили політики, республіканці, які ну, не терплять подібного відношення. Як кажуть вони, це був рідкісний приклад втручання вищого лідера республіканців, як пише видання, у Палаті представників, у зусилля Сенату ухвалити законопроект. Хоча дійсно вони обмінюються думками республіканці в обох палатах, але загалом це не практикується. І деякі сенатори-республіканці вважали, що в такий спосіб Джонсон перейшов межу. А таких республіканців немало в Сенаті. Їх двадцять два, двадцять два республіканці підтримали законопроект, і їхнє число збільшилося саме після тиску Джонсона і після тиску Трампа, Дональда Трампа. Вони розцінюють це як неповагу. Ну, от, зокрема, очільник меншості в Сенаті, очільник республіканців Міч МакКоннелл, який наполегливо і постійно лобіював саме ухвалення цього закону, він дуже обережно з цього приводу висловився, він не згадав ні разу прізвище Джонсона, ну, загалом МакКоннелл він такий є, лояльний, але назвав це неповагою. І дійсно він вважає не на камеру, що тиск на Джонсона з боку Трампа є, так само це вважають і низка республіканців, і це розуміють і багато інших конгресменів, сенаторів загалом у Конгресі Сполучених Штатів Америки. І саме через це на адресу Джонсона, через те, що він не самостійний, пролунало чимало зневажливих коментарів. На його адресу зараз лється чимало лайна, вибачте, але по Джонсону воно обтікає, і він абсолютно не хоче це реагувати, коментувати. Його речник, зокрема, сказав, що нарікання сенаторів на заяву спікера, його патрона, не дивні. І враховуючи їхні політичні розбіжності, можна їх оцінювати, ну, як такі, що по факту можуть бути. Ну, тобто, ну, є, то є, які питання. Втім, згаданий мною МакКоннелл не втручається в роботу Джонсона і залишається, ще раз наголошу, дуже коректним у своїх коментарях, на відміну від інших сенаторів-республіканців. Ну, зокрема, сенатор Том Ріліс, член керівної команди МакКоннелла, у вівторок заявив, що республіканці Палати представників зіткнуться з політичними наслідками цього року, якщо не вдасться вжити заходів щодо законопроекту Сенату та дозволять російському президенту Путіну змінити хід війни. Заява дуже різка. Я вам два дні тому розповідав про те, що е, уже така ситуація є у Палаті представників, тому що там що два роки відбуваються вибори. І ті республіканці, які хочуть переобратися, вони будуть проводити виборчі кампанії, їм на це потрібні гроші. Минулого року з посади Палати представників очільника зняли іншого республіканця, попередника Джонсона Кевіна Маккарті.
Також там протрампійське крило, яке чинить тиск на Джонсона, воно абсолютно легко керувало Маккарті, і коли той пішов на змову з демократами, вони поставили на голосування резолюцію про його відкликання і його відкликали з посади. Маккарті це закусив, вибачте, по-іншому сказати не можу, і нині лобіює нефінансування тими бізнесменами, які раніше виділяли гроші республіканцям на їхню виборчу кампанію, саме цим шести республіканцям, я вам про це говорив, які підтримують сьогодні саме різку радикальну протрампівську риторику у Палаті представників, не виділяти їм гроші. Коментар сенатора Тома Тіліса, який я вам щойно навів, він є фактично тому підтвердженням. Погрожують, напряму погрожують Джонсону і його прихильникам, що якщо вони не проголосують цей документ, не поставлять його на голосування, то він точно не перебереться на наступний термін. А для них це, друзі, направду дуже важливо. Політична боротьба фактично переходить усі межі, усі рамки, і дійсно такого в Сполучених Штатах Америки давно ніхто не пам'ятає. Навіть багато моїх колег і політиків в Україні, коментуючи ці події в США, говорять про те, що і республіканці, і демократи просто зійшлися в битві за своє політичне майбутнє. Втім, є між ними притомні республіканці, які говорять про те, що дуже важливо, аби потім нащадки не засуджували їх за їхні політичні прорахунки та помилки, яких вони можуть допуститися нині. І найголовнішим у цьому є саме питання українське. Вони чудово розуміють, що якщо раптом станеться так, що Україна не отримає допомогу військову і щось відбудеться екстраординарне на полі бою, ну, наприклад, росіяни займуть якесь велике місто, або, як вони кажуть, постукають у двері до Києва, це буде серйозним викликом і прорахунком для всієї американської політики. І вся республіканська партія зазнає дуже серйозних репутаційних втрат напередодні президентських виборів та виборів до Конгресу. Тому сенатори-республіканці визнають, що Джонсон може зіткнутися із проханням про звільнення з посади спікера. Таку процедуру можуть запустити демократи, якщо Джонсон буде впиратися і не ставитиме на голосування цей законопроект. Бо вже зрозуміло, що як тільки він його поставить, там знайдуться голоси на його підтримку. І тоді він, якщо буде проголосований в обох варіантах, маю на увазі і в Сенаті, і в Палаті представників, може відразу направитися до президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена на підпис, у якого буде десять днів на цю процедуру, але я не думаю, що він буде з цим тягнути. Тим паче, як стало вже відомо, то демократи вже почали збирати підписи за застосування спеціальної процедури по відношенню до Джонсона, яка передбачає блокування ним можливості не ставити на голосування цей законопроект про допомогу Україні. Тобто його взагалі ну, на цей момент просто можуть відсторонити. Але не зняти повністю з посади. Тому я, друзі, що мій оптимізм стриманий щодо майбутнього голосування результативно за цей законопроект, він не безпідставний. Ну, принаймні, поки що новини із Вашингтону доходять доволі позитивні, нормальні і притомні. Все-таки нормальних і притомних політиків в Америці більше, аніж протрампійського крила.
Що ви думаєте про всю цю історію? Ну, мені реально було б дуже цікаво почитати ваші коментарі, оскільки ви просите мене: слідкуй за тим, що відбувається в США, і повідомляй. Слідкую і повідомляю. Тому пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал. Дуже вам вдячний за те, що ви його підтримуєте і в такий спосіб він гарно розвивається. Поширюйте відео друзям, аби нас, розумної аудиторії, тут було більше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!